Чим зворушила акторка Демі Мур у своїй промові на цьогорічній премії «Золотий глобус»? Це приклад класичної, влучної промови. Тому дивіться це відео до кінця усі ті, хто пишуть історії, створюють контент, виступають або збираються це робити, тому що ви дізнаєтеся класні прийоми, які ви зможете використовувати. І взагалі рекомендую подивитися це відео тим, хто перебуває у стані недо і хоче надихнутися історією сильної жінки, яка цей стан подолала. Та спершу я представлюся для усіх тих, хто ще зі мною не знайомий. Я Дарина Фіалко, дизайнерка голосу і публічних виступів, авторка курсу про голос і мовлення, які хочеться слухати, Фіалка Voice. І це мій канал про голос, мовлення, публічні виступи, комунікацію, українську мову, тому що вона посідає особливе місце у моєму серці. Тому заходьте до мене в гості, залишайтеся зі мною, і я буду рада створювати для вас цікавий, корисний контент. дві тисячі двадцять п'ятий рік почався для Демі Мур успішно, адже вона вперше отримала свій «Золотий глобус». Вона перемогла у номінації «Найкраща акторка» у категорії комедії чи мюзикл за свою головну роль у фільмі «Субстанція». Так, «Субстанція» – це боді-горор, але фільми цього жанру потрапляють саме в номінацію комедії чи мюзикли. Ось така цікавинка. Напишіть у коментарях, чи бачили ви «Субстанцію» і які у вас враження. Я не дивилася цей фільм, але чула різні відгуки. Хтось у повному захваті від цієї стрічки, а хтось не зміг її додивитися. Мені сподобалося, що її промова не стала сопливою добіркою подяк, а в цій промові Демі розповіла свою історію, вона поділилася своїм болем і своїм шляхом. І що головне, вона не розповідала лише про себе, насправді в цій історії багато хто може впізнати себе, адже Демі торкнулася важливої теми, яка зараз доволі актуальна – це стан недо, коли люди почуваються недостатньо успішними, недостатньо красивими тощо. Тобто у її промові переплилася соціальна проблема, особиста історія і, звісно, є відсилка до фільму «Субстанція». Спершу розберемо структуру промови Демі Мур. Я вам рекомендую її занотувати або робити скріншоти. Спершу Демі вийшла на сцену і класично показала, що вона спантеличена, що вона не очікувала отримати нагороду.
Далі початок її промови вже містив проблематику. Демі сказала про те, що за сорок п'ять років своєї акторської кар'єри вона не отримувала таких нагород. І вже після розкрила цю тему, розповіла історію, що тридцять років тому один продюсер сказав їй, що вона попкорн-акторка. І після цього Демі вирішила, що все, вона може заробляти великі гроші, бути успішною, але визнання у вигляді нагород не отримає. І тут додає у свою промову точку повороту. Тобто Демі каже, що коли вона вже була на самісінькому дні і думала, що виконала своє призначення, їй трапляється сценарій неповторної, неординарної стрічки «Субстанція». І це, як бачите, перевернуло її кар'єрне життя. Після цього Демі дякує тим, хто працював з нею над фільмом «Субстанція», а також усім тим, хто підтримував її на її непростому акторському шляху. І, здавалося б, на цих подяках можна було завершити, правда? Але ні, Демі мудра жінка, і вона робить так зване кільце, тобто повертається до тієї теми, якої торкнулася на початку своєї промови. Демі каже про те, що почувалася недо, як і багато інших людей, які відчувають себе недостатньо успішними, недостатньо красивими, стрункими тощо. Але свого часу вона зустріла жінку, яка сказала їй дуже влучні слова, які перевернули ставлення Демі до себе. Ти ніколи не будеш достатньою, але ти можеш усвідомити свою цінність, якщо відкладеш мірну лінійку. Тож зараз я сприймаю цю нагороду як символ моєї цілісності, любові, що надихає мене, і як дар займатися улюбленою справою. Що я на своєму місці. Тому, як на мене, ця промова Демі Мур є справді взірцевою за своєю структурою. Я обов'язково залишу вам посилання на цю промову в описі до відео, щоб ви могли почути оригінал і ще більше проникнутися тим, про що говорила акторка. А вже ж, структура – це не єдина сила промови Демі Мур, тут також є емоційна арка. Те, що я вам дуже рекомендую використовувати у своїх історіях, виступах. Емоційна арка – це зміна емоцій промовця, а також аудиторії, відповідно, під час виступу.
Спершу Демі показала спантеличення, потім ми разом із нею відчули журбинку і навіть співчуття. Після цього з'являється промінець надії, знаєте, таке піднесення. Далі Демі дякує, і ми також відчуваємо ось цю вдячність за те, що є класні люди на цій землі. А після цього вона наштовхує нас на роздуми, і це зовсім інший стан. Але не залишає нас у ньому, а додає мотивацію в кінці. І це дуже потужно. Тому рекомендую вам використовувати переливи контрастних емоцій, і таким чином ви будете краще тримати увагу аудиторії. Підсумую, які влучні прийоми використала Демі Мур у своїй промові. Перше, це, звісно, підготовка. Зрозуміло, що така промова продумана, Демі знала, що говорити, але, звісно, що змогла зробити це щиро, емоційно, десь у неї збивалося дихання, десь її голос звучав не дуже стабільно, але це все додало життя до її промови, не відчувалося завченості. Демі знала, з чого вона почне, чим вона завершить, і це дуже важливо. Пам'ятайте, що початок і кінець промови запам'ятовується найбільше. Друге, Демі ділилася своєю історією, але так, що це резонувало в серцях багатьох. І третє, у цій промові є яскрава емоційна арка, це потужний прийом, який варто використовувати. Як на мене, Демі – це жінка, яка надихає, тому що за сорок п'ять років своєї кар'єри вона не здалася, вона продовжувала і отримала довгоочікувану нагороду. Думаю, що вона заслуговує на вашу вподобайку. А я вас обіймаю, фіалками посипаю. До зустрічі у нових відео.